Добрий день, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці читання. Сьогодні ми будемо з вами розглядати образ весни в поезії. Та також прочитаємо вірш, якого написав Іван Франко, а називається «Надійшла весна прекрасна». Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуємо йому. А зараз розгляньте, будь ласка, смайлики та оберіть, який смайлик підходить до вашого настрою. Зараз виконаємо артикуляційні вправи для чіткого та виразного читання. Горобчик каже «цінь-цінь». Повторіть. Зашуміли листочки. Шш. Закапав дощик. Кап-кап, кап-кап. Пролетів джміль. Дж, дж, дж. Легенько подув вітерець. Фу. Повторіть. Запросимо тишу. Тс. А зараз розчитування за таблицею. Читаємо кожен рядок. Починаємо разом. Ква, кво, кву, кви, кві, кве, квя, квю, квє. Кла, кло, клу, кли, клі, кле, кля, клю, кле. Кма, кмо, кму, кми, кмі, кме, кмя, кмю, кме. Кна, кно, кну, кни, кні, кне, кня, кню, кнє. Кра, кро, кру, кри, крі, кре, кря, крю, крє. Рва, рво, рву, рви, рві, рве, рвя, рвю, рвє. Тва, тво, тву, тви, тві, тве, твя, твю, твє. Молодці. Переходимо до роботи над скоромовкою. Повторюйте за мною. Кіт котові каже: коте, до комори кадуб вкотили. Кадуб вкинеш, Капустину, кілька китичок калини. Давайте ще раз, тільки швидше. Кіт котові каже: коте, до комори кадуб вкоти, вкотили. В кадуб вкинеш капустину, кілька китичок калини. Ми зустріли з вами таке цікаве слово, як кадуб. Запам'ятайте, кадіб, рідше кадуб, кадка – це дерев'яна посудина у вигляді великої діжки. Розгляньте її на малюнку. Що ж, переходимо до знайомства із віршем Івана Франка «Надійшла весна». Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Що ж, сподобався вірш? А зараз час відпочити.
Сонечко ясно нам сяє, в небі співають пташки, рухи починаємо з нами, як ми. Робимо ручками плесь, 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 весело нам. Наче пташки покружляємо, в лівий вух стрибнемо, потім гриб пошукаємо, і кладемо. Робимо ручками плесь, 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 весело нам.
Молодці, трішки відпочили. А зараз дайте відповіді на питання, чи виконаєте завдання. Самостійно, виразно прочитайте вірш на сторінці сто тринадцять. Та скажіть, які ознаки весни передають її красу? З ким вона порівнюється? Назвіть пари римованих слів. Що ж, повернемось до нашого вірша. У нас описують весну як прекрасну, многоцвітну, тому що ми знаємо, що весною у нас розквітає багато квітів, що надходить тепло. Ми знаємо, з «Я досліджую світ», що день стає у нас довшим, а ніч коротшою. І двадцять першого березня у нас рівнодення.
Дні стають ясні, сонечко починає припікати, а ось весну порівнюють із дівчиною у вінку. Чому у вінку? Тому що ми знаємо, що у вінок вплітаються квіти, а весна асоціюється нас із квітами. Період весни зацвітають луги, діброви, прилітають із теплих країв птахи, тому говорить автор, що повно гомону. Люди також починають гуляти на подвір'ї. І ми чуємо з вами дуже багато пісень. Знайдемо з вами римовані слова. Прекрасна, ясна, діброви, розмови.
Сон.
Так, виконали завдання. А зараз ще раз самостійно виразно прочитайте вірш. Вивчіть, діти, вірш на пам'ять. Та запишіть відео і відео прикріпіть, будь ласка, в Classroom. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення!